Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, вітряно, ну, оранку проводимо на наших полях, там, де вивільнилися поля. В цьому, в цій, в цьому селі тут, як кажуть, три одиниці працює, решта працює в інших. Дивіться, борозда, тобто, ну, двадцять вісім плюс, вірте, не вірте, тут до тридцяти, напевно, місцями взагалі. Так що, ну, бугор ви бачите, Лемкінами оремо. Правда, є і куни, що, оце, напевно, кун орить, він гірше орить. Трошечки гірше. Готуємо ґрунт, буде тут стрічка, буде тут е, е, безводний аміак або аміачна вода на цьому відділку. Е, Ярослав їздить, бачите, вон там. Ярослав їздить, відбирає аналіз ґрунту, якби і тут перевіряємо, що до чого. Тобто працюємо усі разом на результат. Ну, ви бачите, такі гарно. Хто розповідає, що да, оранка не панацея, колеги, не панацея аж ніяк, але вона допомагає вирішити ряд питань, які ви не зможете вирішити іншими речами. Да? Ну як оце кукурудзяного стебло, стеблового метелика достать, коли він отут десь всередині аж тут стоїть? А? Аж тут. Як ви достанете його? Ніяк. Оранка допомагає це все діло поховати. А в цьому році метелика було забагато на наших полях. Хоч це оранка. Напевно, сусіди, як кажуть, глибоке рихлення, воно не спасає від метелика, як правило, і не забиває. Просто зараз не можу швиденько знайти. Можливо, виділю час, знайду метелика і покажу, де він знаходиться. Не знаю, личинка, маю на увазі в таких полих речах, при кореневій зоні, отам, в паренхімі, вона знаходиться. Як правило, нижче може бути. І нічим ви не заберете, окрім оранки. Або на наступний рік ви плануєте. Ну, блін, щось сонце. Ярослав тут у нас добирає зразки ґрунту, тому що ми не, як кажуть, і партнерам, і собі роботи багато. І погода ідеальна для відбору зразків ґрунту. Ну так що працюємо. Запрошуємо вас до співпраці, коли то, що ми не рекомендуємо того, що собі не робимо. Ну просто так ми не робимо. Щось сонечко так світить, капець. Так що тримайтеся, колеги, успіхів вам. Запрошуємо до співпраці.